Відео з мобільних реєстраторів, фотоапаратів українці гігабайтами завантажують в інтернет. Знімальні групи критичної точки їздять тими ж ямами, що й ви. Олег – водій критичної точки. Саме від нього залежить швидкість та мобільність наших знімальних груп. Останнім часом, як і безліч українців, запасається небувалим терпінням. Відео з останнього відрядження завантажив в інтернет.
До Белой Церкви я обычно еду полчаса. Я ехал до Белой Церкви полтора часа. Можно представить, в каком состоянии дороги. Одну объезжаешь, в две попадаешь. Автоматически летит ходовая, рвутся покрышки.
Олег, як і сотні інших водіїв, виклав відео з реєстратора у Ютуб та відмітив ту ділянку дороги на карті ганьби автодору. Тут можна одразу подивитися й інші небезпечні місця. Зима 2013-го оголила всі недоліки роботи дорожників. На десятках регіональних та національних трас нарахували 140 вже не метрів, гектарів ям. А через територію України пролягають ще й 23 міжнародних автошляхи.
Наразі 90% доріг, а це більше 150 тисяч кілометрів, потребують ремонту. Хоча б середнього ремонту треба за попередніми розрахунками близько 500 мільярдів гривень. Це більше, ніж річний бюджет України.
У столиці водіям також доводиться показувати ризикований фристайл. І на це чиновники мають відмовку.